Ну що, дівчата, схудли до літа?
Майже.
Насправді, навіть аби ми про це не думали і не бажали, маркетинг нас переміг. І з усіх плакатів, станцій, екранів кричить про те, що настало літо, а значить треба до нього готуватись. І якби натякає, що трошки ми до нього не готові. Тому, чому влітку тема тіла, і, зокрема, жіночого тіла, мусується найбільше, звідки пішли ці рамки, в які жінок завзято хочуть втягнути, як від них звільнитись і жити щасливе життя. Давайте поговоримо про це сьогодні. З вами сама не своя Аня, Свята, Аліна, привіт всім.
Всім привіт!
Я побачила дуже цікаву штуку, що офіційна назва Body Beach, пляжне тіло, з'явилася в світі в маркетингу 1960 року. І до цього жінок почали активно готувати, що існує якесь конкретне пляжне тіло, і давай, котик, старайся щось для цього робити. Маркетинг прекрасний, розійшовся як можна з розвитком соціальних мереж, заполонив просто все. Я не знаю, чи в мене якісь такі підписки в Інстаграмі неправильні, але я просто через одну в своїй стрічці бачу фітнес-тренерів, які агресивно подають підготовку до літа, якихось нутриціологів, які агресивно подають підготовку до літа. І в мене таке питання, а що відбувається влітку, що ми до нього маємо якось спеціально готуватись? Ну це типу що, дедлайн, на який треба здати себе і своє тіло? В іншу пору року, типу, про себе не треба дбати, думати, переживати, давай тільки готуйся до літа.
Ми знімаємо курточки і дивимося на себе в зеркало, як мінімум. Знаєш, тут не завжди треба заходити в той же Інстаграм, щоб побачити фітнес-тренерів. Тут достатньо інколи глянути в зеркало, подивитися, і ти сама прекрасно бачиш себе, що в тебе там десь торчить животик, а десь там щось зайве. І більш того, порівнюєш себе, ти бачиш якихось гарних фігуристих дівчат, які ще з вересня місяця, мабуть, фігачили в тому залі. І порівнюєш себе, а я всю зиму там відпочивала, проїла чи ще щось і не займалася собою. Тому тут питання, мені здається, більше в тому, як в самих стандартах краси. Хто вирішив, що ось це класно.
От.
Тобто бути худому – це не класно, бути товстому – це не класно. А якому бути класно? Хто вирішив оці стандарти краси? Хто сказав, що не може бути животика, наприклад? Чого він має бути плаский? Чого попа має бути там накачана, а не з целюлітом? Ну, хто це вирішив, наприклад? Саме питання в цих стандартах краси, як на мене.
Тому що, от, знаєш, ти коли почала говорити про порівняння, в мене відразу така думка, типу, як ми з'їли проданий нам стандарт? Ну, типу, да, просто.
Ну, да.
І причому прикол в тому, що часи змінюються і стандарти тіла змінюються, тому що, да, був час, коли в моді були там суперхуді манекенниці, був час, коли в моді були там пишнотілі жінки.
Хто вирішив, що це ок?
Зараз там у нас що в моді? Там підтягнута попа, да, округла, плоский живіт.
Да, має бути попа, але при цьому має бути струнка талія, має бути груди. Ну, тобто, хто вирішив, що так має бути?
І ми ніби, дивись, змінюємося, суспільство змінюється, і ми такі ніби стаємо свідомі, да, і вільні, але все одно ведемося на все це, ну все одно ведемося.
Звичайно, ведемося, тому що ми після зими чи холодної весни знімаємо не тільки курточки, а й наші костюмчики, переважно оверсайзи, і готуємося до літнього сезону. Да? Дістаємо купальники, приміряємо їх і думаємо, вліземо ми в них чи ні. Так же ж, як ти, Аня, каже, що з усіх реклам, весь Інстаграм кричить, горить акційними пропозиціями на купальнички, на всякі пляжні штуки і так далі. І тут ти приміряєш цей купальник і думаєш, наче ти в нього і влазиш, наче все ок, але порівнюючи там з іншими себе, хоча це неправильно, це знову ж таки нам нав'язує суспільство, це якийсь наш, мабуть, у кожного особистий комплекс.
О.
Стоїш і думаєш, да, я, наприклад, як близнюк, одна половинка мені говорить, що достатньо нормально я виглядаю, якщо порівнювати з іншими, так?
Дивлячись, з ким порівнять, да?
Але якщо подивитися і послухати мою другу половинку, то вона каже, ні, Аля, треба трішки, якщо ти на когось рівняєшся, то треба там кілограмчиків хоча б 5-6 скинути, і тоді буде точно все ок. Скоріше всього, це нав'язує суспільство, але в першу чергу це в нас все в голові, думаю.
Ти прикольно сказала, я навіть записала, щоб не забути. Ти кажеш, там перед літом ми роздягаємося і думаємо, чи вліземо ми в купальник. А прикол в тому, що ми думаємо не те, чи вліземо ми в купальник. Тому що ми ж роздягаємося, ну, я сподіваюся, не тільки ж перед літом, ми якби <laughs> цілий рік, да? Є моменти в житті, коли ти роздягаєшся.
Звісно.
Але просто ти думаєш не те, чи влізеш ти в купальник, а те, що мене в цьому купальнику побачить багато людей. І ось в чому прикол.
Так.
І тут, ну, типу, оце от тиск суспільства, і ти в нього також відразу вливаєшся і стаєш частиною цього тиску, і тиснеш на себе також.
І дві сторони, вони кажуть, зовсім одна каже одне, що так, ти вливаєшся в суспільство, і твоя фігура ідеальна, а інша сторона трішки говорить.
Це дуже...
Давай будемо відверті, коли ти в таку приходиш в якусь малознайому собі компанію, або неважливо в яку компанію, ти приходиш така в купальнику, сіла, тут живот вивалився, попа вивалилась, а навколо тебе сидять стрункі дівчатка, ти одразу починаєш там, я знаю, десь рушником прикриватись, десь якусь рубашку надягати. Ці звідкись там взявшися стандарти, вони сидять в нашій голові, сидять давним-давно, і все життя ми з ними живемо.
Так.
Знаєш, ти кажеш, звідки взявшися стандарти, я зараз сижу і згадую там кінець 90-х, Бердянськ, пляж Ліски, ти сидиш на пляжі, біля тебе сидять там твої дорослі родички, і про що вони говорять? Глянь, глянь, яка пішла, куди вона оділа той купальник? Я не знаю, може це я росла в токсичній родині, але ну, якщо по-чесному, ну, такі слова супроводжувались.
О, да. Так.
І ти розумієш, що бляха, та жінки не хотіли нікого може образити, але в них це також підсвідомо залишилось в голові, да? Оця типу оцінка. Суспільство тисне на тебе, ти цей тиск сприймаєш, і ти так само починаєш тиснути на інших. В тебе не вистачає, да, якоїсь там, я не знаю, внутрішньої сміливості чи свободи сказати «стоп, мені це не цікаво, жінка поруч зі мною прекрасна, глянь, да, вона не 90-60-90, але, боже мій, глянь, яка вона класна, яка вона красива. І не можемо цього зробити, тому що ми взяли ці правила, рамки на себе, ми мучимося з ними, значить, давай всі будемо мучитися. Круто говорити про те, що ми від цього вільні, свідомі і нас це ніяк не стосується, але ми, на жаль, не в ідеальному світі живемо і всі ми родом з дитинства, і давайте по-чесному, і не по-чесному, а доведений психологічний факт, що 80% уявлення про себе людина бере з дитинства. Ти в дитинстві не знаєш, яка ти, ти дізнаєшся, яка ти від дорослих, серйозних, яких ти там поважаєш і так далі. Тобі говорять, що ти красива. І ти думаєш, що ти красива, ти віриш в те, що ти красива. Тобі говорять, що там, я не знаю, ти талановита, шустра, якась там ще, ти в це віриш. Тобі говорять, що наша Аня дуже багато їсть. І ти віриш в те, що ти багато їсиш. Читала вчора якусь статистику, що 80% жінок і дівчат зазнали першого сорому і комплексу за себе, за своє тіло в дитячому підлітковому віці. Причому проблема в тому, що нема типу такого показника серед чоловіків, тому що до чоловіків у нас більш лояльні якісь правила. Ну, чоловікам, хлопчикам можна виглядати по-різному, дівчинці не можна.
От ми недавно говорили зі своєю подругою, і вона каже, ти знаєш, я там, от вона зараз там тренується, харчується, і каже, блін, от ніяк в мене не виходить трошечки набрати вагу, ну не виходить у мене, я така худа, а потім, а я кажу, слухай, ну ти така красива, ну така підтягнута, в тебе таке тіло підтягнуте, типу. А вона каже, а знаєш, в чому прикол? Я сама не комплексую від того, що там я там, ну, типу, захуда. Я просто звикла, що мені з дитинства постійно кажуть, що ти дуже худа, тобі треба поправитися, ти дуже худа, тобі треба поправитися. І воно от десь, типу, на підсвідомості у мене лишилося.
Ти знаєш, я цілком з тобою згодна, тому що в мене моя мала, вона, ну, худенька, гарна дівчинка. І я дуже борюся з цим тиском суспільства, коли наші бабусі, да й не тільки бабусі, можуть сказати: ой, ти така худа, ти така худа. Блін, ну чого вона худа? Де ви такий стандарт цей взяли? Вона гарна, в неї гарні стрункі ніжки, в неї гарний животик, вона гарна, висока, красива дівчинка. Чого ви їй телдичите оце те, що вона худа? Ну, в цьому немає нічого поганого бути стрункою, красивою.
Дивись, я, наприклад, мені майже 33 роки, і я все своє життя, скільки живу, скільки я борюсь зі своїми боками. І прикол в тому, що там, знаєш, я от там буває так встану вже там психую, там, знаєш, думаю, ну бля, найвірніші мої ці союзники по життю, розумієш, що б в житті не відбувалось, вони зі мною. І там от мені там чоловік колись каже, блядь, де ти побачила, типу, ці бока, що, де вони? Типу, знаєш, а ну скажи, ці бока зараз з тобою в одній кімнаті, ну, типу, що з тобою? Є якесь уявлення, що це не ок. Навіть не те, що вони є, та ну ради Бога, будьте собі на здоров'я. Чого ти вирішила, що це не ок? Що їх не має бути? Ну тому що тобі хтось сказав, я розповідала вам про це, але типу, ну хочу ще раз про це сказати. Це от як про дитинство і значимих для тебе дорослих, які щось тобі говорять. В мене був випадок, я вже була, ну типу, мені було 18 років, я була дуже закохана у хлопця, прости господи, і він якось так щось намагався мене так обійняти, типу, за талію, і кладе руку і каже мені, ой, Анічка, ну що це? Ну, якби мені цього було достатньо, аби отут у мене відкарбувалося, що цього бути не має, що я маю відчувати сором. Зараз, аби я побачила колись цього хлопчика, я б йому теж задала питання, ну що це? Ну, типу, але вже до нього. Але ну, тоді я через це переживала. І це про це таке Ну, жорстоке ставлення один до одного, насправді. У тебе є в голові якесь, да, твоє уявлення, як має виглядати цей світ і люди в ньому, і ти хочеш жорстоким чином під ці рамки загнати інших людей.
А найгірше те, що в цих людей, в них немає кордонів. Люди вважають, що їм ок сказати, ой, ти худа, а те, що це тут в голові відіб'ється, ой, а що це? Це теж ок сказати, а яке твоє діло, що там? Ну, типу, це моя справа, моє тіло. І в людей наших, в них немає кордонів. І тут вже тему можна розширяти на більш загальну таку, тому що це стосується не тільки тіла, а й багато-багато чого. На жаль, наші люди дуже не вміють тактовно спілкуватись. Вони кажуть те й багато чого, що не треба казати. А люди, ми різні, і ми по-різному сприймаємо. Хтось би цей бок сприйняв, а, сказав ти й сказав, він багато що каже. А для когось це відклалося комплексом на все життя. Бо ми теж різні, і ми по-різному сприймаємо те, що нам кажуть.
Це така моя, мабуть, дитяча травма. Лінійка першого дзвоника, перший клас, коли ми всі стоїмо, дівчатка, наряжені, красиві, гарні, з отакеними бантами і чекаємо, що ось-ось цей 11-класник підійде до тебе, саме до тебе, візьме тебе, посаде на плече і понесе тебе, а ти будеш торохтіти цим дзвоником. Але бере він не тебе, а бере Маринку, наприклад, да? То тут уже також ще з того моменту, мабуть, відклався такий комплекс, і ти розумієш, да, що ну, дівчинка худіша, дівчинка легша, дівчинка, мабуть, все-таки чимось краща, ніж ти.
Боже, а чому ти думаєш, що Маринку взяли тарахтіть дзвоником, бо вона худіша?
А може,
Та того, що і він був такий собі не дуже великий парень. Розумієш, тоді в мої 6 років мені здавалося, що він ого-го, який красень велетень, а зараз я згадую, бачу фотографію, розумію, що хлопчик теж був не такої міцної статури, тому якраз Маринку він і зміг підняти, а мене ні. Так була трішки схожа навіть на таку невеличку пампушку, але згодом...
чого ти так вирішила?
Ну, тому що я, мабуть, іноді передивляюся свої дитячі фото, я якби зараз я теж бачу, що якісь там зайві кілограмчики в мене були. Хоча ви, як знаєте, мене вже 15 років, я, мабуть, 100% розповідала про те, що, ідучи з бабусею в сільський магазин, ми купляли 4 кирпичика хліба додому, і один із цих кирпичиків з'їдався по дорозі, тому що Аля наскільки любила той хліб, що бабуся, мама, тато, дідусь ніхто не говорив, що він, мабуть, тобі зайвий.
Я все хочу сказати і вставити свої 5 копійок за те, що тобі казали, що ти пампушечка, це все. А якби тобі говорили, яка ти гарненька, подивися, яка ти миленька, подивися, яка ти от більше б тобі на це робили акцент, а не те, що воно там щось десь зайве. І казали би, яка ти молодець, що з'їдаєш цей хлібчик, то ти би це зовсім по-іншому сприймала. Але ти би вийшла в цей жорстокий світ на ту лінійку, який би знову загнав тебе в рамки. От.
В тому то й проблема, що якби мене не, вибачте, не тормозили, то я б зараз, мабуть, не то, що я була б повністю вся в комплексах. І порівнювати себе з худими, стрункими і любити себе, приймати такою, якою я є, точно не змогла б наразі. Тому плюси того, що якісь були зауваження раніше, там, да, в дитинстві стосовно зайвої ваги, мабуть, про це все-таки треба говорити.
Блін, тему дітей ми колись винесемо на якийсь окремий подкаст, але я категорично проти зауважень щодо зовнішності чи ваги дітей в дитячому віці, категорично проти. А я двома руками за пропаганду якогось здорового харчування, активності для дитини. Ну, типу, пішли, якщо ти бачиш, що да, там, типу, там дівчинка, хлопчик набирає вагу, і ти розумієш, що це буде їй заважати здоров'ю, ну, цьому всьому заважати. Активний спосіб життя, ти ж мама, ти готуєш, ну, ти ж відповідаєш за її харчування, правильно? Ходімо з тобою гуляти, ходімо з тобою бігати, ходімо з тобою скакати, печемо з тобою сьогодні не торт, а сирну запіканку, ну, типу такого. Але без зауважень, типу, ти товстенька, хватить їсти хлібчик. Ну, це моє бачення.
Я так само ставлюся, я так само вважаю, що дійсно ти можеш коригувати. Тобі не обов'язково сказати дитині про те, що в неї є зайві кілограми і загнати її в ці якісь рамки, але тобі важливо тоді побудувати її життя так, щоб ці зайві кілограми в неї йшли. Харчування, якісь гуртки, якийсь спорт, танці і так далі. Тобто, як мамі в дитячому віці тобі під силу, коли дитина вже формується і в неї з'являється своє я, свої думки, це вже більш підлітковий вік, то вже тоді, звичайно, дитина сама обирає і будує своє життя, і якою їй бути. Але прямо казати, я повністю з тобою згодна, що це неправильно.
Тут, знаєш, блін, цікава дуже тема, цікаве дитинство. Ну,
Окремий подкаст має бути.
про це треба окремо говорити, але дітки губки, дітки впитують все, що чують, і в першу чергу все, що чують про себе.
Моя мала в досить класній формі. Вона спортсменка, вона має таку фігуру, про яку я точно б мріяла. Я завжди її хвалю, тобто батько завжди її хвалить. Скоро їй 8 років, і в неї формується такий, не можу зрозуміти, звідки комплекс, що от у неї є животик, і у неї є бочки. В неї виходить так, що, скоріше всього, вона собі нав'язує.
Вона все бачить, це я такою була. Я завжди собі побачу те, чого і немає, і з дитинства так було. Ну, це те, про що я сказала від самого початку. Ми теж дивимось в зеркало, ми теж порівнюємо. Вона глянула на дівчинку, от вона стоїть на тренуванні, вона бачить себе, бачить дівчинку поруч, дівчинка худіша за неї. Все в неї в голові з'являється те, що вона теж має бути худішою. Це зі стандартів. А звідки взялися стандарти, це вже зовсім інша розмова.
Вона ж живе не в вакуумі, а в світі, в реальному світі.
Звичайно.
Ти буквально 10 хвилин тому сказала про те, що йде літо, і ти починаєш міряти купальник і оцінювати себе. І вона це бачить.
Так, ну звісно.
І вона відразу думає, що якщо мама, найважливіша для мене людина, оцінює себе до літа і десь раптом критикує або щось там каже, тут має бути щось не так, значить, я теж маю це робити. Значить, в світі є якийсь стандарт, якому треба відповідати, мать його, розумієте? Я все більше думаю про те, що світ, і ми з ним завжди будемо, ну, боже, це така природа людей, давайте, я ж кажу, ми не в ідеальному світі, давайте будемо чесними. Завжди будуть існувати якісь там правила, рамки і інша хрінь. І тут треба не боротись з тим, аби там, типу, їх ламати, а просто з собою працювати, вчитись бути добрішим до себе і бути добрішим до інших. Тому що коли ми говоримо зауваження, то найчастіше це ми собі говоримо. Типу, я не дозволяю собі щось там. І як ти, зараза така, посміла це дозволити собі? Це про жорстокість. Боже мій, мені недавно вибило в інстаграмі Камалію. Пам'ятаєте, це співачка якась така? Я за нею ніколи не слідкувала, але, коротше, вибив мені її пост, і в неї там такий прямо крик душі. На секундочку, Камалія супер там успішна, заможня, відома жінка. І в неї пост крик душі. Вона пише про те, що, типа, друзі, будь ласка, перестаньте мене так хейтити за мою зовнішність. Ви що не... Я дуже стараюсь.
Я дуже стараюсь, типу, я там тренуюсь як дурна, я тренуюсь як бешена, але, виявляється, Камалія пережила онко, і зараз в неї серйозні проблеми з щитоподібною залозою, стрибають гормони, змінюється зовнішній вигляд, і вона виправдовується за те, що вона набрала там 5-10 кілограмів і звітує суспільству, як вона старається їх скинути. І мені чесно, мені просто захотілося, не знаю, обійняти цю жінку, сказати, ти що, ти серйозно? Жінка, яка бореться за своє життя, яка бореться за своє здоров'я, переживає за те, що про неї думають люди. Ну просто який це рівень жорстокості якоїсь тотальної.
Світ у нас жорстокий, насправді. Жінки жорстокі також між собою.
Тому що ми до себе жорстокі. Ось в чому прикол. Ми ж до себе жорстокі. Ми жорстокі до себе і через це ми жорстокі до інших.
Ми не можемо прийняти того, що хтось може бути іншим. Правильно ти зазначила, да, що ми не можемо цього зробити. Чого вона може вдягнути короткі шорти, маючи там якусь не 40-кілограмову фігуру, а я не можу.
Так.
І це дійсно проблема кожної жінки – починати з себе, зі свого сприйняття других жінок, з підтримки тієї ж. Замість того, щоб її підтримати, цю ж Камалію, так, на неї лється купа хейту. Ну, тобто нам кожній треба починати з себе, зі свого ставлення до себе і до інших жінок.
Хочеться побажати кожній з нас не ідеалів, нічого, а просто бути добрішими до себе, дозволяти собі бути різною. І дозволяти це іншим жінкам. І супер, мені дуже відгукуються твої слова про те, аби підтримувати одна одну, хвалити одна одну, бачити не зайву складку, як тобі це здається, це вибач, зайва складка тільки в твоїй голові. А те, яка вона красива, добра, прекрасна. Боже, слухайте, який світ був би гарний.
<laughs> Якби всі були гарними.
Добре, так?
Зсередини, так?
Душевно, душевно, так.
Так.
Якби всі були гарними душевно і вміли би розуміти інших людей. Або хоча б не розуміти, а сприймати, що може бути по-іншому. Може бути інша думка, може бути інший вигляд. Просто вчилися б сприймати інше, не тільки те, як в тебе в голові.
Може бути інше тіло.
Моє побажання кожній з нас і собі першочергово навчитись любити себе, поважати себе, свій внутрішній світ, зовнішній підтримувати, не запускати і жити це життя.
Ціла нова тема виходить. А що таке любов до себе? <laughs> Як вона проявляється? Про це поговоримо наступного разу.
Поговоримо про це в наступному подкасті, тому залишайтесь з нами, сама не своя, маєш скільки думок в голові, <laughs> що Вам нас слухати.
Що сама не своя від своїх думок.
Пишіть нам коментарі, сподобалось вам чи ні, як ви приймаєте, як ви себе любите.
Так.
Можливо, будуть якісь підказки, можливо, ми будемо для себе виносити,
Як прибрати бока, наприклад.
яких, в принципі, в тебе немає. Чекаємо на ваші коментарі і будемо раді нашій компанії разом.
Дівчатка, будьте добрішими до себе, будьте добрішими одна до одної і гляди, життя це стане трохи добріше.
Світ стане прекрасніший.
Так, так. Дякуємо, що були з нами. Ну, як там закінчують, да? Підписуйтесь на наш канал, ставте колокольчик.
Лайки, лайки.
Рекомендуйте своїм друзям, подругам і приєднуйтесь до нас.
Все, бувайте.
Па-па.